Жити в чистоті важливо, але іноді надмірне прибирання може нашкодити. Деякі речі в домі потрібно мити обережно, щоб їх не зіпсувати. Наприклад, стільниці з натурального каменю, як от мармур і кварц, виглядають чудово, але вони делікатні. Часте використання засобів з кислотами може їх пошкодити. Для щоденного прибирання краще брати м'яку ганчірку з мікрофібри і теплу воду. Для глибокого очищення обирайте засоби без кислот. Пофарбовані шафи також потребують обережності. Серветки або губки можуть стерти фарбу чи залишити плями. Щоб цього уникнути, протирайте шафи сухою м'якою ганчіркою. Якщо з'явилася засохла пляма, використайте трохи мила для посуду у теплій воді та м'яку тканину. Протирайте легкими круговими рухами. Ще одна річ, яку не варто мити часто, це фільтри і насадки пилососа. Часте миття може їх пошкодити. Дотримуйтесь інструкцій виробника. Якщо фільтр миється, сполосніть його простою водою і дайте висохнути на повітрі. Не вставляйте вологий фільтр назад у пилосос, щоб уникнути цвілі. Зважайте на техніку, яку використовуєте для прибирання. Деякі речі не можна чистити пароочисником.
В Україні змінюються правила надання соціальної допомоги. Деякі громадяни, які раніше отримували підтримку, можуть залишитися без виплат. З першого липня запрацює нова програма допомоги. Вона об'єднає різні види виплат для вразливих категорій населення. Це малозабезпечені родини, самотні матері, багатодітні сім'ї та діти, яких не утримують батьки. З жовтня програму розширять на інші категорії. Допомогу призначатимуть на півроку, можливе автоматичне продовження, але не всі зможуть її отримати. Не отримають допомогу ті, у кого в родині є працездатні люди віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які більше трьох місяців не працювали, не навчалися і не були зареєстровані як безробітні. Також допомогу не нададуть, якщо за останні дванадцять місяців хтось із сім'ї зробив велику покупку чи валютну операцію на суму понад сто тисяч гривень. Або якщо на рахунках є депозити чи облігації на таку ж суму. Родини, які мають додаткове житло або два чи більше транспортних засобів віком до п'ятнадцяти років, також не зможуть отримати допомогу. п'ятнадцятого червня в Україні буде переважно хмарно з проясненнями. На сході та південному сході очікуються короткочасні дощі. Вітер буде північно-західний сім-дванадцять за секунду. Вночі температура буде дев'ять-чотирнадцять градусів, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси. На південному заході до двадцяти семи градусів. У Карпатах вночі чотири-дев'ять градусів, вдень п'ятнадцять-двадцять градусів. Після повернення Дональда Трампа до Білого дому політика Сполучених Штатів змінилася. Стівен Бланк, колишній працівник Центрального розвідувального управління, пояснив, чому Трамп обрав шлях, який дехто називає ізоляціонізмом. Він зазначив, що це важко назвати ізоляцією. Скоріше, Трамп прагне незалежності.
Але через відсутність стратегії це може призвести до ізоляції. За словами Бланка, у політиці Трампа немає стратегічного мислення. Вона базується на імпульсах і его. Рішення ухвалюються без чіткого аналізу. Це залишає Сполучені Штати на самоті. Це стосується як політичної, так і економічної ізоляції. В економіці Трамп проводить хаотичну митну політику. У зовнішній політиці його підхід до України, Росії та Європи залишається неоднозначним. Газета The Wall Street Journal зауважила, що Трамп, здається, єдиний, хто досі не розуміє справжніх намірів Владіміра Путіна щодо України. Політика Трампа – це суміш імпульсивних рішень, емоцій і кількох сумнівних ідей. Вона без реального розуміння європейської безпеки. В Україні діє воєнний стан і триває мобілізація чоловіків. Однак деякі категорії мають право на відстрочку від служби в армії. Серед них люди з інвалідністю третьої групи. Це підтверджують юристи з адвокатського об'єднання «Бачинський та партнери». За українським законом люди з інвалідністю не підлягають мобілізації. Стаття двадцять третя цього закону надає їм право на відстрочку. Третя група інвалідності призначається при стійких помірних порушеннях функцій організму. Це може бути через хвороби, травми чи вроджені вади. Такі порушення обмежують працездатність, але потребують соціального захисту. Для отримання третьої групи інвалідності потрібно звернутися до медико-соціальної експертної комісії. Це роблять за направленням від медичного закладу після лікування. Юристи наголошують, що мобілізація осіб з інвалідністю можлива лише добровільно. Люди з інвалідністю першої, другої чи третьої груп звільнені від обов'язкової служби. Вони можуть укласти контракт за власним бажанням. Експерти підсумували, що мобілізація людей з інвалідністю третьої групи не проводиться. Проводиться, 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 проводиться.